Сьогодні я планував разом із вами і планую пороздумувати про одну притчу, яку багато хто з нас добре знає. Це притча про багача і Лазаря. І так сталося, що головною темою цієї притчі є смерть двох людей. Смерть багатої людини, яка жила в розкошах, і смерть бідної людини, яка не мала майже нічого, але ці дві людини, вони прийшли до різного фіналу свого життя, і вони увійшли в вічність по-різному. Я не думав, що сьогодні вранці я почую цю звістку про те, що Роман Корнійчук, за якого ми вже давно з дружиною по вечорам молимось, що він загинув. І я думав, що спілкуватися про цю тему буде простіше. Проте сьогодні нас справді вразила ця інформація про те, що цей брат, який є таким активним, який був таким активним служителем, молодіжним в нашому місті, якого добре знали багато хто з вас, якого також знав я, що він відійшов у вічність. Я хотів би, щоб ця інформація і ця звістка, вона ще більше кожного з нас сьогодні спонукала прислухатись до того, що говорить Писання. Тому що, друзі, смерть, вона справді зараз всюди. Кожного тижня ми читаємо про те, що гинуть герої, а ось сьогодні ми почули про те, що загинув наш брат, якого ми знали. І тішить в цьому те, що цей чоловік, він знав Бога, він вірив в Христа, він був там, куди покликав його Господь, для того, щоб захищати країну нашу і для того, щоб світло Боже, воно світило і в Збройних силах. І гірко від того, що ми дізналися про те, нехай справді Слово Боже сьогодні воно пробере нас по-іншому, глибше, по-справжньому, для того, щоб ми з вами серйозніше поставилися до того, що смерть, вона не обходить нікого, і що потрібно бути готовими, так як наш брат Роман, він був готовим до того, що сталося, так і нам всім потрібно готуватися і думати про те, як ми з вами зустрінемо вічність. Давайте прочитаємо цей уривок з Луки 16 розділу. Євангеліє від Луки, 16 розділ, починаючи з віршу 19. Я буду читати в перекладі Турконяка, і цей переклад буде також висвітлений на екрані, тому ви можете слідкувати або відкрити у своїх гаджетах.
Отже, Луки, 16 розділ, 19 вірш і нижче. Прочитаємо такий доволі великий уривок і поспілкуємось про нього. Написано так. Один чоловік був багатий, одягався в багряницю та вісон і розкішно бенкетував щодня. А другий, бідний, на ім'я Лазар, лежав перед його ворітьми у струпах і бажав насититися тим, що падало зі столу багатого. Приходили пси і лизали його рани. Сталося, що бідний помер, і віднесли його ангели на лоно Авраама. Помер же й багатий, і його поховали. І терплячи муки аду, він, багатий тобто, звів свої очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні. І закричав, гукаючи: «Батько Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, щоби змочив кінчик свого пальця у воді й охолодив мій язик, бо мучуся в цьому полум'ї». Та Авраам промовив: «Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся. І крім усього цього, між нами й вами лежить велика безодня, щоб ті, які бажають перейти звідси до вас, не змогли, і щоби звідти до нас не переходили». Той же відказав: «Благаю тебе, батьку, пошли його додому мого батька, бо маю 5 братів, нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли на це місце страждання». Та Авраам відповів: «Вони мають Мойсея та пророків, хай їх слухають». А той продовжував: «Ні, батько Аврааме, коли ж хто з мертвих прийде до них, то покаються». Він же сказав йому: «Якщо Мойсея і пророків не слухають, не повірять і тому, хто з мертвих воскресне». Говорячи про цю притчу, варто зазначити, що вона дуже пов'язана з таким юдейським контекстом поглядів на речі. І, можливо, для когось є незрозумілим з цієї притчі, що за лоно Авраама, на яке потрапив ось цей багатий чоловік. Ми не будемо довго вдаватися до деталей, але ви можете просто асоціювати це із раєм у нашому розумінні. Тобто євреї, в них були певні погляди на буття вічності, на певний формат пекла, певний формат ось раю. І в цій притчі фінал ось цих двох людей: один іде до пекла, інший іде до місця там, де йому добре, до кращого місця, яке можна порівняти із раєм. Цю притчу розповів Ісус Христос. І Він розповів її як частину ширшого спілкування. Він спілкувався з різними людьми, в тому числі фарисеями, і він Буквально в цьому ж розділі, якщо ви поглянете на декілька попередніх віршів, то Ісус Христос, Він викриває грошолюбство фарисеїв. Він говорить до духовних лідерів народу, і Він говорить їм про те, що не можна служити Богові і мамоні одночасно. Деякі люди думали, що фінансові статки, вони є показником духовності людини. І Христос, Він руйнує цей міф. Він говорить про те, що людина може бути багатою і далеко не духовною. Так само, як людина бідна може потрапити до раю через те, що вона мала віру. І цю притчу варто тлумачити саме в цьому контексті. Спілкування про ось цей фінансові питання і такі погляди фарисеїв і юдеїв, які жили на той час. Отже, ми бачимо цих двох людей. Ми бачимо багатого і Лазаря. Ми бачимо багатого, про якого в нас є доволі багато інформації. Тут написано про те, що він був багатий, одягався в багряницю та вісон, тобто він був таким модником на той час. Він вкладав гроші, кошти у свій зовнішній вигляд, він мав можливість для цього. І розкішно бенкетував щодня. Він в цей етап свого життя, він жив вже, можливо, навіть не працюючи, він реально проводив час в такому, як це українською сказати, він розважався. Цілими днями він розважався, і він, напевно, прагнув до цього життя розваг, він хотів це дозволяти собі, до того, напевно, він важко працював, щоб мати статки і розважатися. І цікавим фактом є те, що біля воріт ось цього багатого лежав Лазар. Лежала бідна людина, яка хворіла, яка була в біді, яка намагалася якусь їжу дістати з залишків того, що їв ось цей багатий. І багата людина не дуже, напевно, помічала цього Лазаря. Скоріше за все, він ігнорував його, тому що ця людина так і не отримала допомоги. І ми читаємо з вами про Лазара, про бідняка, про якого написано, що він мав проблеми із здоров'ям, він мав проблеми з харчуванням, він не мав коштів, і його життя, воно не було дуже комфортним. Це точно те, що ми бачимо. І одного, і іншого спіткала смерть, згідно цієї притчі. Бідняк, він не вознісся десь, він помер. І багата людина, яка, можливо, клала надію на свої кошти, яка в різних питаннях могла домовитись, яка, напевно, мала багато впливових друзів, які різні речі могли вирішити, різні земні проблеми могли вирішити, гроші його могли вирішити ці проблеми. Цей багатий чоловік, він також зустрівся із смертю. І його гроші йому зовсім не допомогли обминути цю долю.
Те, що ці обоє померли, це не є основна думка цієї притчі, проте це ідея, яка може нагадати нам, що наш статус, наші кошти, наша популярність, наш професійний фах, він ніяк не впливає на термін нашого життя. Бог, він визначає, коли нам піти, а кому ще жити. Бог, він знає наше життя, Бог, він планує наше життя, і Бог, він визначив, коли ми з вами, ми покинемо цей світ. І ми переступимо поріг іншого світу, світу вічності. Це неминуча доля кожної людини, незалежно від того, хто вона, що вона має, що вона робила. Ця думка про те, що кожного з нас спіткає смерть, має тверезити нас, так як вона тверезила людей протягом століть і тисячоліть. Думка про смерть, вона некомфортна для нас, правда? Ми не хочемо думати про неї. І коли, наприклад, моя дружина починає уявляти собі якісь речі, пов'язані зі смертю, вона часом це любить на ніч поробити, то я кажу, давай не будемо про це говорити. Я не хочу про це говорити, давай поговоримо про щось добре. Я думаю, що багато людей впізнає у цьому, можливо, і свою дружину. Нам вона некомфортна, ця думка, але вона тверезить нас, як і тверезила людей протягом всієї історії. Вона говорить про те, що наше життя, воно закінчиться, і нам потрібно буде дати звіт тому, хто створив нас. Люди в різних релігіях, в різних віруваннях, в різних куточках землі, вони так і вважають, вони думають, що смерть – це момент, коли мені прийдеться давати відповідь за те, як я прожив. Так вірять навіть люди, які не є християнами. Тому що це правда, тому що в саму сутність нашу закладена ця ідея. Ми помремо і будемо давати звіт за те, як ми прожили, і наша вічність, вона буде визначатися певним форматом. Читаючи про цих двох людей, ми можемо з вами зробити певні припущення щодо їх духовного життя, правда? Тому що саме духовне життя, воно впливає на нашу вічність. Саме духовне життя, наші вірування, те, як ми дивилися на світ, наш світогляд і наші дії, наша віра, вони визначають, як ми будемо проживати нашу вічність. Давайте подивимося і подумаємо про те, а у що вірили і як жили ці дві людини. Ми бачимо, що багатий чоловік, він жив заради задоволень. Ми бачимо, що згідно цієї притчі Христос, він хоче показати людину, яка зовні могла виглядати духовною через її добробут. Але насправді змістом її життя було догодження собі. Цей багатий чоловік, він бенкетував, він розважався, він брав від життя все.
Знаєте, така фраза «живемо один раз», треба спробувати все, треба максимально багато отримати задоволення. І це, до речі, філософія багатьох людей сьогодні, особливо молодих людей. Якщо запитаєш молоду пересічну людину, у чому зміст життя, то ця людина скоріше за все скаже, напевно, у задоволеннях, у тому, щоб отримувати задоволення. Тоді як людину старшого покоління запитати це питання, така людина скоріше скаже, сенс життя – це сім'я, це діти, це родина. Тому що в наших поколінь є різні системи цінностей, це факт, ми відрізняємося. І молоде покоління сьогодні, воно значно більше звикло отримувати задоволення, витягувати задоволення від життя. І цей чоловік, він саме для цього і жив, для того, щоб витягувати задоволення з життя. Навряд чи в нього був час думати про духовні речі, тому що він був зайнятий задоволеннями. І я думаю, що в цьому ми впізнаємо себе, тому що коли ми живемо, коли ми споживаємо різні види задоволень, то нам не хочеться думати про вічність, нам не хочеться думати про те, що комусь потрібно давати звіт, нам не хочеться думати про те, що мені потрібно відмовити в чомусь собі заради, наприклад, дотримання якихось заповідей. Ми просто якось так розпливаємося в цих задоволеннях і хочемо лише їх і більше, і більше. І в нас немає часу думати про духовне. Нам не хочеться думати про Бога, бо він, знаєте, для деяких людей видається таким, кайфоломщиком, вибачте за таку лексику. Він той, хто може завадити мені отримувати ті задоволення, які я хочу. Так дуже багато людей дивляться на Бога. І я думаю, що цей багатий чоловік, він подібно дивився на Бога, живучи у своїх задоволеннях. Також цей чоловік, живучи у власних задоволеннях, він, напевно, забув про те, що крім нього є інші люди. Тому що Лазар, він був недалеко від нього. Лазаря можна назвати ближнім цього чоловіка. І ми не читаємо тут про те, що він якимось чином допоміг йому, що він якимось чином благословив його, що він якимось чином зробив його життя легшим. Він був зайнятий собою і своїми задоволеннями. Тоді як Лазар, він не мав таких можливостей. Ми не бачимо тут багато про те, що він мав якесь духовне життя, але ми бачимо результат життя багача і Лазаря. Багач, живучи для себе, не помічаючи нікого, не думаючи про вічне, він потрапив у місце страждань. Тоді як Лазар, який, напевно, мав віру, він потрапив у місце, де він тішився. У 25-му вірші ми читаємо, напевно, ключову фразу. Авраам промовив до багача: «Сину, згадай, як ти одержував своє добро за свого життя, а Лазар одне лихо. А тепер він тут втішається, ти ж мучишся».
Питання, чи ця притча вона означає, що всі люди, які багато мучились, вони будуть в раю, а багаті люди, які насолоджували життям, вони будуть в пеклі? Ні, вона зовсім не про це. Друзі, але ця притча, вона, як на мене, має таку ключову ідею. Ми з вами можемо обрати, чим ми будемо вважати наше земне життя. Ми можемо вирішити, що це життя, воно є таким тимчасовим наметом, як про нього говорить Біблія. До речі, ви знаєте, намет, наша молодіжка, тому так і названий. Тому що наше життя – це тимчасовий намет, який ми проживаємо, в якому ми певний час будемо, але потім перейдемо до справжнього дому, до справжнього місця нашого перебування, до вічності, яку ми надіємося провести з нашим Господом. І ми можемо вважати це життя ось таким тимчасовим транзитним періодом. І, відповідно, будувати своє життя, жити заради не цих земних матеріальних речей, але заради вічних речей, заради стосунків з Богом, заради стосунків з Христом, який помер за нас на хресті, заради любові, яку ми можемо являти ось цим ближнім, які, можливо, метафорично біля наших воріт. Або ми можемо вирішити, подібно до багача, що наше життя – це має бути рай вже тут на землі. Знаєте, чим зробив ось цей багатий своє життя? Як він дивився на своє земне життя, шукаючи задоволень? Він думав, що саме це життя і задоволення цього світу, вони мають стати для мене основними. Вони мають бути моїм раєм, раєм без Бога, раєм, у якому я маю насолодитися максимально, і це головне призначення цього життя. Але це неправда, друзі. Бог, він дав нам життя для того, щоб ми могли обрати. Ми любимо Його чи любимо цей світ. Ми прагнемо небес і раю з нашим Господом, чи ми прагнемо просто жити наших гріховних задоволенням ось тут без Бога, ігноруючи Його. І Бог, Він дає нам можливість обрати. Бог, Він говорить про те, що якщо ви не хочете жити зі мною, якщо вам достатньо ось цих пустих земних задоволень, то я дозволю вам так провести всю, всю вічність. Вічність без мене, яка виявляється вічністю страждань, безнадії і темряви. Проте тих, хто вирішив, що цього життя йому недостатньо, що життя з Богом, воно значно краще, Бог, Він запрошує до себе в оселю. Бог, Він запрошує до себе у вічність, де ми будемо тішитися. Ось, мені здається, про що ця притча. Вона говорить нам, що ми маємо великий ризик проміняти справжній рай на земний і тимчасовий рай, на недорай, як краще його, напевно, назвати. Тому що це життя на землі з усіма його задоволеннями, досягненнями, воно не може стати для нас місцем справжньої втіхи. Воно буде залишати у нас пустоту і розбиття. Воно буде нас обтяжувати, якщо в це життя не прийде Бог, який дасть полегшення, який дасть зміст, який дасть справжнє задоволення, вічні задоволення, які ми можемо отримувати, проявляючи любов до Нього і до людей. Ця притча, вона навчає, що, зосередившись на приємностях, розвагах, успіхах, ми схильні забути про те, що є щось інше, крім цієї земної реальності. І забуваючи про існування справжнього раю, ми будуємо тут свій маленький земний недорай. І в цьому процесі будівництва такого недораю ми також забуваємо про те, що є Бог, є вічність і є ближній біля наших воріт, який лежить і чекає того, щоб ми допомогли йому. Люди будують цей земний рай, при цьому стають жадібними, егоїстичними, безбожними і все менше помічають когось крім себе. Тому що, друзі, Бог не живе в нашому раю. Бог не приходить в наш рай, який ми собі створили. У Бога є свій рай, у який Він запрошує нас, у який треба прийти, погодившись на Божі умови, полюбивши Божий світогляд, полюбивши Божі заповіді і, врешті-решт, полюбивши Христа, який проявив свою любов до нас на хресті. В кінці цієї притчі ми читаємо про те, що ось цей багач, він каже, нехай Лазар сходить і повідомить моїх рідних, щоб вони не мучились, як я, тому що, певно, вони теж проживають ось таке життя без Бога. І Авраам говорить про те, що вони мають кого слухати, вони мають Мойсея і пророків. Тобто вони мають Писання, вони мають Слово Боже, яке було звернене до них, яке саме говорило про ці вічні речі, саме говорило про те, що є вічність, яка важливіша, ніж ось це земне життя тут. І ці люди не вірили цьому слову, ці люди ігнорували це слово, хоча, можливо, навіть видавалося духовними для когось. І ключове запитання, я думаю, до нас – це чи ми віримо ось цьому слову, яке звернене до нас, у якому Бог, Він докоряє нас. Він говорить нам про те, що ми загинемо без Нього. У якому Він говорить, що наша смерть, із якою ми неодмінно зустрінемось, вона може бути великим розчаруванням, бідою, плачем для нас, якщо ми не повіримо тим словам, які написані тут. Якщо ми не повіримо в Спасителя Христа, який страждав за нас і викупив нас від наших гріхів. Друзі, ця книга, ці слова Божі, вони звернені до нас. І ми маємо вибір – ігнорувати їх і будувати свій недорай, чи прислухатись до них, повіривши в Христа, змінившись зсередини і почавши життя, яке інвестується не у земні скарби, не у земні задоволення, а яке є інвестицією у небесне.
Я хотів би, щоб кожен із нас, проживаючи цей період війни, маючи стільки можливостей і нагод думати про вічне більше, ніж ми думали до війни, напевно. Я так хочу, щоб ми з вами слухали Божий голос, який говорить до нас. Говорить до нас через Слово, через церкву, через навіть наші страждання, які ми з вами переживаємо сьогодні. Давайте будемо молитися про те, щоб Господь, Він привів нас до більшого усвідомлення того, як ми маємо проживати своє життя, у що ми маємо вкладати його і у кого ми маємо вірити для того, щоб мати спасіння. Давайте помолимося. Господи, я дякую Тобі за те, що Ти говориш до нас. Я дякую Тобі за те, що Ти нас тверезиш, щоб ми не жили в цій духовній сліпоті, коли забуваємо про всіх інших, забуваємо про Тебе, забуваємо про духовні речі і задовільняємося з цими дешевими задоволеннями світу, Господи. Я знаю, що ми схильні до цього, бо ми люди, ми любимо гріх, ми любимо те, що пропонує цей світ, ми спокушаємось на це, але я, Господи, дуже Тебе прошу, допоможи нам серйозніше ставитися до кожної дії, яку ми робимо, серйозніше ставитись до того, у що ми справді віримо про цей світ і про наше життя. І допоможи, Господи, в основу своєї віри класти Тебе, Христос. В основу своєї віри класти надію на Твою Євангелію, яка спасає, Господи, яка змінює. Прошу Тебе, допоможи кожному з нас інвестувати своє життя у небесний рай, проживати заради інших людей, заради Тебе, Господи, і жити з вірою в Тебе. І поступатися своїми бажаннями, відмовлятися від деяких задоволень, які не треба нам, Господь, і жити справді для небесного вічного раю, який Ти готуєш для нас. Амінь.